Всім вітання! Сьогодні хочу вам показати ось такі дві одиниці переобладнаних тягачів MAN в самоскид. Розкажу вам трошки предісторії. Пригнав нам замовник три одиниці. На жаль, третю трішки не встигли підготувати до завтрашньої здачі, буде через декілька днів готова. Але ось зараз дві абсолютно однакові машини з абсолютно різними кузовами хочу сьогодні вам показати. Замовник пригнав нам їх на переобладнання приблизно місяць назад. Виготовили ми на них такі ось гарні кузова зерновози. Даний автомобіль йде трьохсторонкою з зйомною надстроєчкою, а друга машинка з заднім вивертанням, з глухими боковими бортами та з фронтальним гідроциліндром. Третя машина буде, до речі, повністю така сама. Спілкувався я з замовником на рахунок того, чому саме такі мани він обрав. Людина каже, що йому треба, щоб машинки їздили тільки по місцю. За рахунок того, що вони без спалки, вийшло зробити довші кузова. Кузов тут довжиною 4,7, висота борту 1,8. Як бачите, дуже опрятно, дуже все гармонічно виглядає. Кузов майже в рівень з кабіною. Ось, відійду трошки назад. По дугам чуть-чуть вище виглядає, але все просто супер вийшло. Замовник побачив фото, дуже задоволений машинками. До речі, він збирається продати, здається, декілька одиниць зілів та 4 одиниці газону і замінити саме оцима трьома манами. Давайте по комплектації по кузовам пройдемося. Зараз підніму першу машинку та покажу вам все. Поки буду качати повітря та підіймати кузов, одразу покажу вам салон. Зустрічає нас ось така ціленька сідушечка на пілоті. До речі, ось так ми встановили джойстик керування підйомом опускання кузова. Ось так виглядає салон без спалочки. До речі, дуже ціленькі сідушки, ціленький руль, дверна карта. Як завжди, перевіряємо окуляр, все працює, технологічних лишніх отворів немає. Були тут, певно, якісь планшети. Але замовник пригнав вже без планшетів, каже, не було. Так, заведемо автомобіль, накачаємо повітря, піднімемо та продовжимо.
Ідеально заводиться. Обов'язково перед тим, як включати насос та підіймати кузов, перевіряйте на трьох сторонках пальці, щоб не виламати. Так як циліндри ставимо ми з запасом потужності, ламають дно на ура. Зараз у нас стоять пальці в положенні підйому назад. Давайте піднімемо. Включаємо насос та підіймаємо. Зафіксували джойстик в положенні віра. Ось з такою швидкістю підіймається. Я думаю, більше, ніж достатньо. Давайте ще трошки. Опа, спрацював автостоп. Витягнув клапан на розподільнику та ганяє масло по кругу. Ось так виглядає машинка з піднятим кузовом. Шикарно. Циліндр відрегульований таким чином, що ще у нас в запасі є один шток, якщо треба підняти якийсь залипаючий груз. Супер. Так, заглушили машинку, стало трохи краще, мабуть, мене чути. Давайте пройдемося по комплектації. Дивіться, встановили ми підкузовний гідравлічний бак, так як на це місце можна було встановити, але замовник обрав запаску, буде встановлювати в майбутньому сюди запаску. Прийшлось робити підкузовний бак. Встановили вивід гідравліки для причепа. Ось його задня частина, ось так. Ми це все встановили на кронштейн гарний. Додатково машинка була укомплектована повним комплектом італійської гідравліки від фірми Penta та, само собою, гідроциліндр також від фірми Penta. По довжині кузова, ще раз нагадую, що вийшло зробити на дане шасі довжину 4,7, висоту 1,8, по ширині 2,55. Стандартно. Кузов цей вивертає у нас на три сторони, має сйомну нашивочку, ось таку, як бачите. Тент можна буде переставити, коли сйомну нашивку знімаєте. Ось встановлені додатково люверси. Як завжди, всі місця, де встановлені втулки, де є постійне тертя, під масльоночками, це все потрібно змазувати. Давайте до другої машинки. Всі три машинки, до речі, однакового року, 2016-го. Тут що у нас по салону? Все точно також, все ціленьке, все гарненьке. Лишніх отворів немає. Окуляр працює, супер. Заводимо.
Також добре заводиться. Є маленький нюанс, накладки немає на ручку, але це все також мелочі, людина все купить, доукомплектує машинки. Є люк. Кондиціонер, до речі, справний на всіх трьох машинках. Ганяв я їх на сертифікацію, все працює чудово. Давайте піднімемо. Все так само включаєте насос, джойстик, положення віра. На задньому вивертанні у нас пальців немає. Встановлена задня самосвальна вісь, тому перевіряти пальці не потрібно. Ось так підіймається кузов. Швидкість відрегульована, в принципі, нормально, швидше не потрібно. Опа, спрацював автостоп. Ну, кузов вийшов на свічу. Я думаю, тут 45 градусів не менше. Дуже гарно виглядають машинки в парі з піднятим кузовом. Взагалі пофарбовані дуже вдалим кольором, темно-сірий, з синьою кабіною, з темно-сірим тентом. Ну, просто ідеально виглядають. Мани ці, до речі, з непоганим кліренсом. Навіть на такій малій резині. Замовник каже, що буде перевдягати резину, буде ставити більшого розміру, щоб ще більший кліренс був. Додатково буде доукомплектовувати передню вісь подушками та, само собою, підкидувати одразу ресору, так як планую возити мінімум 15 тонн. Так, забув вам ще сказати розміри цього мана з заднім вивертанням, так як інколи машинки з підкузовним циліндром та фронтальним гідроциліндром відрізняються розмірами кузова. Але у нас вийшло на всі три одиниці виготовити кузов однаковий 4,7 на 1,8. Так як казав уже раніше, тут встановлений фронтальний гідроциліндр. Все повністю, всі комплекти гідравліки, гідроциліндри від фірми Penta, Interpump Hydraulic, вони ще інакше називаються. Дуже якісна гідравліка. В принципі, вона зарекомендувала себе вже за 3 роки. 3 роки ми її ставимо постійно. Зарекомендувала себе дуже чудово. Немає взагалі ніяких нарікань від людей, тому рекомендуємо. Ну а наразі у мене все. Кому потрібні такі машинки, приганяйте, переобладнаємо. Номер буде під відео. Також не забувайте, що є у нас і готові варіанти. 4 одиниці зараз в наявності. Пишіть коментарі, завжди будемо раді адекватній критиці. В принципі, все. До побачення.